Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу-неділю, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте січня. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо поступово їх розглядати. То давайте подивимося, які ці вихідні будуть для нашої країни, так, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте січня. Дуже багато ілюзій буде, дуже багато буде якихось розмов, дуже багато буде брехні на вихідних виходити назовні. Та окрім брехні, мені йдуть наслідкові енергії і масова можлива активність. Тобто, коли ми можемо мати багато руху в повітрі, так, це може бути як вся країна, так і більшість областей, тому необхідно бути досить-досить уважними. Провокації від ворога на вихідних вони будуть продовжуватися. Тиск а, у повітряному просторі, так, а, дуже багато іде маніпулювання, тобто ворог буде маніпулювати а, і робити кроки на відволікання уваги. Тут чітко про відволікання уваги в одних місцях для того, щоб завдати наслідки в інших. Тобто на вихідних можливі наслідки і можливі наслідки не просто для місцевостей, так і для людей також. А, вихідні. Активність націлена дуже спрямована на ресурсне забезпечення країни, це інфраструктурні об'єкти. Таке, знаєте, спокуса від ворога, іде агресивність, залежність, напруга, вогонь. Дуже багато буде ще працювати захисту по території країни, так, тому що ми готові відстоювати і тримати далі, але ворог, як наче, знаєте, буде тиснути, бо вони мають план. Дуже багато мені йде руху навколо води і водної місцевості. Може бути якась часткова втрата ресурсів, саме що стосується води. От, а, тут а, можуть бути якісь часткові пошкодження або, можливо, десь в якихось місцевостях буде перервана подача, подача води. Дуже необхідно бути уважними на вихідних тим людям, які проживають у високих будинках. Мені ідея така не дуже гарна енергія, так? Високі будинки, загалом і приватні будинки, але більше високі. Там можуть бути якісь форс-мажорні ситуації, пов'язані з високими будиночками, тому, будь ласка, реагуйте на попередження.
Високі будинки, дуже активний рух навколо. Місцевості поблизу води, там може відпрацьовувати захист, але з частковим якимось пошкодженням. Далі а, інфраструктурні об'єкти, також може бути відпрацювання і частково може бути втрата теж ресурсів, місця, пов'язані з лікуванням, теж від відпрацювання захисту. В більшій вірогідності мені йде робота захисної системи, проте житлові будинки, там можуть бути форс-мажорні ситуації, достатньо неочікувані ситуації, тому, будь ласка, бережіть себе і реагуйте на повітряні попередження.